Для чого ви користуєтеся маятником? Чого вас сюди занесло? Розкажіть, будь ласка, поділіться вашою метою, кінцевою метою чи на даний момент. Які ваші варіанти? Вам просто цікаво щось спробувати, щось нове дізнатися? Ви хочете краще чути вашу власну душу, говорити, наприклад, з різними присутностями, щось шукати за допомогою маятника? Можливо, вас цікавить саме самозцілення, енергетичні різні практики. Що саме вас цікавить? Розкажіть, що ви шукаєте в роботі з маятником і з іншими інструментами. Якщо ви користуєтесь якимись іншими інструментами, то розкажіть, якими. От, мені дуже-дуже-дуже цікаво. І, можливо, це мене надихне дати вам якісь інші практики. Побачимо. Поділіться, будь ласка, у коментарях. Не стидайтеся, не мовчіть. Годі мовчати, вам є що сказати. Практикуйте. Можливо, для вас це зовсім все нове. Ви навіть не знали і не знаєте досі, що можна робити за допомогою маятника, так? То тоді, будь ласка, дивіться всі відео, і у вас з'являться відповіді. Я сподіваюся. <laughs> Але, я думаю, у вас вже є ідея, що саме можна робити з маятником, що все, в принципі, легко і просто. От. Але найголовніше це, звичайно, не маятник, це ви самі, ваше тіло, ваша душа, яке говорить через це тіло. Все, що від вас потрібно, це послухати, піти за цим сигналом, який вона вам посилає. Чекаю на ваші відповіді. Гарного дня! Авах!